Hallo allemaal! Нарешті в мене прекрасна можливість поповнити свою рубрику «Безкоштовно в Нідерландах». Тут дуже нідерландці люблять щось безкоштовно або по знижкам. Тому ми, українці, теж таке любимо. Тому користаємося будь-якою прекрасною можливістю, особливо, якщо вона така. Уявляєте, можна обрати якийсь один зі 135 музеїв в Нідерландах. В Нідерландах, до речі, їх більше, там, біля 5 тисяч. І отже, зі маленького списку з цього 135 музеїв можна обрати один, в який ви можете піти абсолютно безкоштовно. Це все-таки добрий проект від Vriendenloterij, який стосується vluchtelingen, типу переселенців. Ну, в принципі, нас. Там дуже все нескладно. Переходите по лінку, який я вказала тут під своїм відео, заповнюєте там дані якісь і вказуєте, яка кількість квитків вам потрібна. Зазвичай це один квиток на одну людину, але ви можете замовити, наприклад, для своїх друзів і піти разом. Потім трошки чекаєте і отримаєте прекрасний вхідний квиток, щоб піти в музей. Ось так він виглядає, маленький такий, оце на двох. І ось тут на флаєрі вказано 12, думаю, найприкольніших музеїв, які є в Нідерландах. Серед них музей НЕМО, якщо ви не були. І для дітей, і для дорослих буде достатньо цікаво. Треба витратити на нього цілий день. Я про нього вже розповідала. Колись він для українців був безкоштовний, тоді я попала в нього. НЕМО – це як лабораторіум, експерименторіум, як вони ще називаються, науковий музей, технічний, взагалі там все стосовно фізики, але в прекрасній манері оповідання. Якщо у вас є діти-підлітки, або якщо ви підліток, думаю, вам буде цікаво дізнатися, що може фізика. Якщо б мені показали це, коли вчилися в школі, можливо, я б розуміла фізику краще, бо гірше, ніж фізика, це, мабуть, тільки хімія для мене. Але sorry, якщо я когось образила, не хотіла, але просто це взагалі не мій предмет. Далі, в списку, в переліку Мадурсдам, ну це просто мої діти сказали, що це найкращий музей, та про нього також є відео, я також можу дати лінку, це найкращий музей у світі. Вони були у захваті. Мадурсдам – це така проекція маленьких Нідерландів. Тобто ви ходите такий великий-великий і перед вами всі Нідерланди. Звісно, в мініатюрному розмірі. І ці Нідерланди, вони розділені на міста, регіони. Дуже класний музей, просто мега для того, щоб познайомитися, по-перше, з Нідерландами, по-друге, показати дітям Нідерланди, по-третє, ну, інтерактиву там багато, і це як парк розваг просто для дітей виявилося. Але, думаю, в теплу погоду там буде краще. І Rijksmuseum. Я там була, але на дуже нереально видатній виставці Вермеєра. Була, коли Це, мабуть, трошки менше, ніж рік тому. В сам Rijksmuseum я попала, звичайно, в хол, але не подивилася експозиції, які там є. Але, звичайно, там зберігаються картини великих видатних художників, які просто треба побачити. І насититися трохи гарним артом, не сучасним. Друзі, музеї — це настільки круто, що і в Нідерландах вони настільки розвинені і настільки інтерактивні, цікаві, пізнавальні, дійсно, що і вам, і вашим дітям буде точно цікаво. Але вибирайте, звичайно, по тій темі, якою зацікавлені. Все, Ліночка, посиланнячко буде вам під моїм відео. Повертаюся потрошки в режим щось розповідати і дуже рада буду тому, якщо ви скористаєтесь. Якщо ви вже були в музеях, розповідайте, будь ласка, в коментарях, які найкращі музеї для вас, що вам було цікаво побачити, які виявилися не дуже. Може, якщо ви мені допоможете, зможемо скласти рейтинг музеїв по інтересам. Все, всім файний дах. <laughs> Ду-дуй!